Всім доброго дня, любителі саду і винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати невеличке відео, де я продовжую вкорінювати саджанці винограду. Вчора було вкорінення на воді. Сьогодні я вирішив зробити вкорінення, як кажуть, в школку, так як ми це робимо влітку. <clears throat> Так як в мене є трішки умови для того, щоб попробувати таку імпровізовану школку, я вирішив сорти деякі, точніше, продублював вкорінення. Одні поставив той же самий сорт на воді і такий же самий сорт поклав от у цю школку, міні таку школку. Хочу подивитися, де краще вкоріниться саджанець винограду. Це буде свого роду теж таке невеличке спостереження, де краще вкоріниться сорт винограду. Чи на воді, чи ось тут в школці. Тут в мене килимок з підогрівом. Температура вже набралась 26. Поставив, як ви бачите, градус. Тобто процес пішов, <clears throat> будемо спостерігати, як вони будуть укорінюватись. Тут є і одноглазкові черенки, і двоглазкові, і трьохглазкові. Є різні сили, різного сили росту, я так думаю, ці сорти, ці черенки. Є і тоненькі, є і товсті, і є тут навіть такий, от якщо ви бачите, дуже товстий, по всіх параметрах це жируючий черенок. Ось він. Оцей черенок жируючий. Я залишив більше глазків для того, щоб дати йому більше шансів вкорінитись. Але, як практика показує, ці саджанці дуже погано вкорінюються. Тобто попалися мені такі <clears throat> черенки жируючі. І подивимося на практиці, чи дійсно це так і є. Такий же самий черенок, точно такий же самий, ось як цей. Це у нас сорт Сенсація. Це у нас сорт Сенсація. Такий же самий черенок я поклав на воді. Подивимося, котрий краще вкоріниться. Чи цей тут в землі, чи той на воді. А ось оці два, це з попередніх. Попередньо я їх вкорінював, що ви пам'ятаєте мої попередні відео.
Один з них так і не пішов у ріст. Ось цей черенок так і у ріст не пішов, поки що він так і сидить. Я не витягував, не дивився, яка там ситуація з корінням. Ще трішки почекаю, тому що є <clears throat> така тенденція, що стадія спокою самих цих черенків і стадія спокою почок. Всі вони мають цей період до розпускання. І так як я це почав трішки раніше проводити, я думаю, що це ще вони, як кажуть, не пішли в стадію, ще не проснулися. А от такий же самий, але от вже видно, тут почечка почала вже просинатись. Цей черенок, так само, як і ці два, які ви бачите, гарно ростуть. Всі вони чотири цих контейнера були посаджені одночасно. А як вони, бачите, по-різному пішли в ріст. Я думаю, якщо порівняти ці два, то із-за того, що у цьому черенку великий запас поживних речовин, тому він і так сильно і гарно пішов, що вже <clears throat> йому тут трошки маловато місця. Будемо його десь на інше місце ставити. А цьому черенку, от він набагато менший, в нього запас поживних речовин менше, і він не так сильно пішов в ріст. Але точка росту є, як видно, і він так само розвивається. Ось такі спостереження. Тому будемо дивитись далі. Ще <clears throat> є ще такий момент, що, можливо, ця почка і не проснеться. Так що вона може, як кажуть, загинула, а можливо, вона ще не проснулась. Будемо наблюдати. От, бачите, а це вже просунулось. Проснулось. Мало би, по ідеї, піти в ріст. Ще хочу вам сказати про ці черенки, які я поставив на вкорінення, що можливо буде ще така ситуація, що із цих ці почки можуть піти першими, нижні почки можуть піти першими в ріст. Це зв'язано з тим, що вони осінню перші йдуть в спячку, як кажуть, по мірі визрівання лози. А весною також першими починають розпускатися, так як поживні речовини йдуть з коріння, піднімаються і по мірі Надходження поживних речовин до цієї почки буде розпускати спочатку нижня почка, а потім верхня. Тому в більшості можуть йти <clears throat> нижні почки в ріст, а пізніше і верхні. Якщо ви бачите, що пішла і нижній в ріст почка, і верхня, рекомендую нижні почечки обламати, щоб вся частина поживних речовин в цьому черенку, яка закладена, наприклад, пішли на розвиток верхньої почечки. І так черенок буде мати більше запасу поживних речовин і буде краще <clears throat> розвиватись. Ну ось така ситуація. Тому дивимося, спостерігаємо. Ще я почекаю стосовно цього черенка, ну ще, можливо, 10 днів. 10 днів ще дам йому шанс. Подивимося, якщо змін не буде, я все ж таки його витягну, подивлюся, в якому стані там черенок, чи розвиваються коріння, чи не розвиваються. Це я вже думаю, чіпати не буду, так як вже <clears throat> у рух пішла почечка, то я думаю, що там і коріння пішло в рух. Тобто це, я думаю, чіпати не буду. Все <clears throat> ще дам трошки йому часу, якщо змін не буде, прийдеться подивитися, яка там ситуація. Ось так. <clears throat> Рекомендую початківцям, які починають так експериментувати, якщо нема можливості, як кажуть, підтримувати певну температуру і нема певних умов для вирощування саджанців, краще дочекатись літа і літом це все і вкорінювати, і в майбутньому, наприклад, <clears throat> ставити на сонці або на підоконник, коли вже тепло, коли вже краще світить сонце і більше світловий день. От як в даній ситуації ви бачите, вже саджанець повністю готовий, щоб його можна винести на вулицю. А куди винести на вулицю, якщо на вулиці ще передають мінусову температуру? І ось цей також вже хочеться виставити їх на вулицю. На підвіконник також немає як сенсу їх виставляти, тому що на підвіконнику дуже холодно. А так як вони росли в, як кажуть, тепліших умовах, температура землі була 26, а ви зараз перенесете на підвіконник, а там набагато нижча температура, по-перше, а по-друге, <clears throat> там ще не так сонце світить, світловий день набагато менший, тому вони мають всі шанс зупинитись в рості і навіть <clears throat> загинути. Тому оці всі дії, ці всі моменти потрібно продумувати, що ви в майбутньому будете з ними робити. <clears throat> Ось <clears throat> така ситуація. Тому дивимося, спостерігаємо, вчимося на інших помилках, не повторюємо. Ну, <clears throat> якось так. Будуть питання, запитуйте, поділюся, розкажу. Можливо, не всі нюанси я можу у відео встигнути вам розказати. Тому, якщо щось цікаво, запитуйте, розкажу, покажу, поділюся. Всім дякую за увагу. Будьте здорові, все буде Україна!